Мої вітання! Я хочу вам показати ще одну троянду з мого саду. Це Дольче Віта. Наскільки я довго чекала її цвітіння, цю квітку я придбала з інтернет-магазину «Сільський вісник» ще у 2017 році. І ось врешті-решт я отримала той бутон, вона, вірніше, мені подарувала, якого так хотілося. Погляньте, який ніжний набитий бутончик. Ну хіба ж це не чудо? І хто каже, майже немає ніяких пахощів, ні. Є ніжні, ніжні, тонкі-тонкі пахощі. Наділяє, дарує і ця квітка нас. А поруч з нею лілія от гібрид. От-от і вона зацвіте. Далі лагібриди будуть скоро цвісти. А ось лілейники поруч. І такий бордюрчик з лаванди. Погляньте, ось моя лавандочка. Що це за чудо? Лавандові квіти. Тут же у нас і баклажани далі є, полуничка, петрушка, красуня юка. А я проходжу і хочу показати, я йду до акви, але по дорозі ось погляньте, яка краса, ще одна троянда. Я переплутала, чи це плетиста троянда, чи канадійка. В мене дві троянди, вони приблизно однакові. Погляньте, яка красунька. А ось вона закручує свій бутон. Ну чудо. На квітці по декілька, на гілоці, на пагоні по декілька бутонів. Я, правда, її восени хочу пересадити, бо вона, ну, не можна, щоб була поруч з виноградом. Ну, в мене так, троянди і виноград. Красиве і корисне, як казав Максим Рильський. І ось я підійшла до своєї акви. Погляньте. Погляньте, як закручена квітка, закручені пелюсточки. Дощ трішки вплинув на неї, вона вже втрачає трішки свою форму. Але з таким чудом я поділитися з вами не просто не могла, не мала цього на це права. А ось моя маленька коніка. Вона стільки хворіла. Я раніше знімала про неї ролик і говорила, льолькою ми її називали. Вона дуже хворіла. А виручила, ось тобі, хоч вірте, хоч не вірте. Звичайна герань.
Далі ехінацея, а там вже обрізана Мері Роуз вже обрізала. І щебрець. Ну як можна в дворі бути без щебреця? Чабер його звуть. Ну, а в нас, як казала бабушка, щебрець, так я й кажу щебрець. Ось така краса. І наші квіти. Ну, слава Богу, треба ж таку красу мати в своєму садку. Слава Богу, що вони у нас є, вони вижили. Тут і дельфініум примостився, він же відцвітає. І виноград щойно пропасинкувала, і вже знову треба пасинкувати цей виноград. Ось така красунька. Ось все це в моєму садку. Бачите, все-все разом, все поруч. І троянди, і виноград, і ялинка. Така краса. Дай Боже, всі вживаються, всі миряться. Все чудово і гарно. Тож бажаю всім здоров'я, добробуту і головне мирного неба нам.